Добрий день.
Доброго дня. Да-да. Добрий день. У нас знову вихідні. Знову вдома нічого робити, огороди посадили без нас. Тому ми вирішили провести вікенд на природі. Зараз кудись поїдемо, покатаємося. Поїмо бутербродів десь, хто знає де далеко.
Беремо вас з собою.
Хто хочете, приєднуйтесь, пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки.
Завжди мені казала мама, що ти собі думаєш? Що ти собі думаєш? Що ти собі думаєш? І тато теж казав так само, що ти собі думаєш? Що ти собі думаєш? Що ти собі думаєш?
I dance, you dance, we're both alive. So be free, relax, and feel the rhythm of life.
Сестра мені таке казала, що ти собі думаєш? Що ти собі думаєш? Що ти собі думаєш? І брат мені казав так само, що ти собі думаєш? Що ти собі думаєш? А що?
I run, you run, we both have plans. But I'll stop, will you smile, so we can try again?
Всі люди теж мене питали, що ти собі думаєш? Що ти собі думаєш? Що ти собі думаєш? Тепер сама себе питаю, що я собі думаю?
Oh yeah.
Одні блогери зібрались.
Як заставка на Windows. Отам он. Це який рік був?
дев'яносто восьмий.
Windows дев'яносто вісім, потім Windows ікс пі, в якому там, потім Millennium двохтисячний був, по-моєму, так. Ну, саме ради таких краєвидів і потрібно виходити з квартир, з хат, із машин.
Із машин. Бо в машині цього не бачу.
В машині це не видно, тому що дивишся на оці дороги і не бачиш взагалі нічого, крім оцього і оцього всього. Повірте мені, я знаю. А, і до речі, сьогодні була ситуація, коли на зустріч їхав КамАЗ. Ми їхали гуськом в одну, в одну шеренгу, можна так сказати, один за одним. А він так близенько до нас проїхав. Е, так от у мене питання, це було спеціально, щоб, бо якась неприязнь до велосипедистів, я сам водій, працюю водієм. Я стараюсь від велосипедистів подальше брати, тому що маленький якийсь камінчик або ще щось, підсковзнувся, упав, покотився під колесо, тому вже буде все одно велосипедисту. А водію сидіть в тюрмі. Так навіщо це робити, я не розумію.
Нічого я не думаю, я взагалі не думаю, ніколи я не думаю, нікого я не думаю, нічого я не думаю, нікого я не думаю, ніколи я не думаю, я взагалі не думаю, нічого я не думаю, нікого я не думаю, ніколи я не думаю, я взагалі не думаю.
Іди сюди. Та воно. Іди, не бійся. Іди сюди, холоса собака. Іди сюди. Іди, іди, не бійся. Віслоухий пес.
Ой. Я вирішила тобі телефон свій подарити.
Іди сюди.
Іди.
Не питай мене, чому я буваю сам не свій, я такий, як і ти, а часом зовсім не такий.
І кожен день моє життя чує стільки нових слів. Я хотів, а не зміг, а часом міг, а не хотів. Але я вільний, бо живий. Але я вільний, бо живий.
Можна, можна перейти туди. Да, ото річка, де ото...
Да, бугор, біля бугра, мабуть.
Ну, ми то перейдемо, а далі я не знаю, чи ми проїдемо. Тупік.
Не питай мене, коли наші плани зацвітуть. І не я, і не ти, а тільки діти їх знайдуть.
Ку-ку.
Ого, вас мошки, вас мошки окружили.
Відпочиваємо. Ай-яй-яй, не можна. Ну що ж, майже літо, того вже й мошки є. Як восени каталися і навесні, то не було. Вже прокинулися. Папа, не зупиняйся. Що?
Стой там! Кропиви вже по коліна. Яка краса. А там он деревинка яка. О. Клас. І там он ще річка. А там он мостик, зараз ми через нього будемо на ту сторону перебиратися. Поїхали. Ой, тільки він, цей мостик трошки заморився. Річка Оржиця. Або на карті чомусь підписана гнила Оржиця. Не зрозуміло чому. Ну, нехай буде.
Фух, чуть не вжалилася.
Кропива. Аліска з голими ногами.
Help.
Від кропиви? Ага. Тобі ще хтось. Ого!
Що?
Мостик заморився.
Ну, трошки замирився, да. Ха-ха, та лучше зараз зав'яжи. Ну, стань ось сюди, зайди на метал і тут зав'яжи. Мама потримає. Надо поляризація. Щоб видно було, що там під водою. Ну, це так. Воно буде як буде. Да? Це тільки то оптична ілюзія. Ні, що випиває. Це так тобі мабуть цікаво. Ну, велосипед. Текс. І туди дорога веде. І туди. Куди? Ух ти. Наверх? Боюсь, не вигреб. Не вигребу, ні, не хочу нести її. У нас нормальні велики, вони повинні їздити. Поїхали туди. Да. Подивимося, що там. М? Поїхали.
Бачиш?
Ух ти, диви, сакура, як ти там?
Розова.
О, Боже, сакура! Людмилка, Людмилка, спот!
Це полтавці так <laughs> реагують на сакури. Тюльпани.
Бузок скоро.
Да, бузок починає вже.
Так? Звуки, які чуєш?
Розказуй.
Коротше, <laughs> іду за бугор, а там отак буквально в одному метрі чи двох вибігає заєць. А чого я камеру собі не взяла?
Бо треба брати. Десь лазить, роздивляйся, бери камеру і знімай. У нас стандартний перекус горішки із цукром.
І водичка.
Полезно? І калорії.
<laughs> А, буль-буль-буль-буль-буль.
Люблю газ давать, хана. Ень-нень-нень-нень. Село Круподеринці.
Розповім тобі про те, чого не зупинити, ним не володіти, так важко пояснити. Холодно мені, так холодно без нього, на жаль, не керує втома. Всі, хто розуміє всю силу бажання, я розповідаю про кохання вам вітання. Силу почуттів я зараз відчуваю, вбий мене, скажи, що я кохаю. Почуття з весною в серці може легко тебе вбити. Я тебе кохаю, цього не зупинити. Почуття, що не згасає, легко вбити тебе може.
Як ти.
Ме.
А ну йди сюди, я побадати.
Ага. Дожени.
Так боляче стояти, відчувати, як згасає почуття між нами швидко помирає. Так солодко здається, що все мені наснилось, твоє кохане серце зупинилось. Я відчуваю смуток, і він стає сильніше. Не можу уявити тебе з іншим повільніше. Надіюся, тебе ніколи більше не побачу. Одного разу я тебе пробачу. Почуття з весною в серці може легко тебе вбити. Я тебе кохаю, цього не зупинити. Почуття, що не згасає, легко вбити тебе може. Ти навіть не помітиш, я без тебе не можу. Я.
І того тридцять шість кілометрів маємо. Це був гарний яр колись.
Затанцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає. Затанцюю менуети, Слава, где ты, приходи, тебя я жду. Затанцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає. Затанцюю менуети, Слава, где ты, приходи, тебя я жду. Добрий день, люди, добрий день буде, буде або ні. Все на шару буде, розпродаж буде, буде або ні. Подивись наліво, подивись направо, танцюють там і тут. Короче, браво! Голлівуд.
У нас опять бутики.
Смачного.
Там трактор десь сіє, а ми їмо.
Що робити, коли музики ніхто не слухає? Затанцюю менуети, Слава, где ты, приходи, тебя я жду. Затанцюю менуети, що робити, коли музики ніхто не слухає? Затанцюю менуети, Слава, где ты, приходи, тебя я жду. А може хочеш, я тобі скажу щось таке або таке, або нічого я
Наїдайся. Далі нам ще скільки?
До кілометрів двадцять ще залишилось. Уже скільки ми проїхали? п'ятдесят? Ні, яких п'ятдесят? сорок.
Всього на все.
сорок проїхали, ще кілометрів двадцять. На сьогодні достатньо.
Нам скоро вже завтра. Але туман захмарений. Буде ночі дощ.
От відкриті, а я думав, це закриті.
Є і закриті. Це що, дурман?
Та ні. Це ж воно вітром переноситься. І так само і розповсюджується такими штуками.
Красота. Як закриті ще? Є. Держи.
Як шишка от цього от ялинки.
Угу. Красота.
Ого.
Це ось вони закриті є, і дивись, воно оце ж так
Що всередині?
Ух ти.
до кожної сімечки отака штучка з волосами, щоб воно його вітром типу роздувало.
Ну і воно потім зонтиком робиться і летить.
І, і по вітру летить.
Прикольно.
Де?
Загадуємо бажання.
Дивіться, дивіться, скільки їх багато, і я зараз усіх запущу.
На одне бажання.
Ух ти. Розсаджуємо бур'ян. Дор- дорого дзвоніть.
О, диви, як він довго летить. По тисячу євро в день.
Хороша ціна.
Немало?
Ні, нормально.
Є ще ось. Запускаємо?
Запускай.
Так, ось дивіться, за один пучок мені заплатили тисячу євро, я його буду розсаджувати.
Ага.
Як довго.
Так вони без семічок полетіли.
Угу. Нічого страшного, зато тисячу, тисячу євро в кармані.
Не заплатять. Да?
Тих друзів вже не повернуть, ти на землі, вони на небі, і в тому вже нема потреби, вони чекатимуть. Залишились наодинці спогади твої. Кожна зморшка відбиття історії, все в її очах, як старе кіно. Уривки пам'яті, так було давно, залишилась мить, обірвала щойно. Все в її очах, уривки пам'яті, так було давно, залишилась мить, обірвала щойно.
Ну що, мамуля, як тобі? Каньйон!
Каньйоном їздить.
Merida не спасла положення.
Я на небі був, куди літав, сам не знав, бо навколо мене був туман, падав сніг. Ти лежала на землі, я підняв. Я на небі був, тебе знайшов на землі. Ти казала, їж мене, ти казала, пий мене, ти казала, лий мене на себе я.
Юлька фотограф, Юльку не остановить.
Сямки є.
Нема.
А я ще найду.
Буде погано.
Кайф.
Ти що, прям горить. Пішли подивимося.
Заливає клей усі мої думки, валить з ніг. Скільки потім я хотів назад, а не зміг. І на фестивалі.
Защитна реакція.
Не надо.
Так не трогай. Хай
Нічого не видно. На цьому е, наша поїздка окончилась. Е, ми. Е, що ми там?
шістдесят два кілометри проїхали.
Да. І набралися е, цілих штанів радості.
Дякуємо за перегляди. Не забуваємо про саме головне, е, те, що нам дає можливість проводити вільний час. Донам, донатим на З С У.
Дякуємо за гарні вечори, що, е, що ми живі досі.
На все добре, до побачення.